Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами ознайомимось з основними дорожніми знаками, які ви повинні запам'ятати, адже відмінне знання дорожніх знаків – це запорука вашої безпеки на вулиці. А зробимо ми це за допомогою загадок, тож послухайте уважно. Тротуаром йдуть малята, жваві хлопчики, дівчата, не кричать і не пустують, дуже ввічливо крокують, симпатичні всі на вроду, наші дітки, так, вірно, пішоходи. Пішохідний перехід – це самий головний знак для пішохода. Наступна загадка. Він на вулиці щораз оком блимає на нас. Зупинись, підожди, терпеливо стійно. А тепер, будь ласка, йди, впевнено і спокійно. Світлофор. Світлофор – це дорожній знак, який контролює одночасно і пішохода, і напрямок машин. Наступна загадка. На дорозі звір лежить, весь у смужку ніби спить. У степу він народився, а у місті нам згодився. Цього звіра звати зебра, в нього є смугасті ребра. Знає кожний пішохід, це пішохідний перехід. Він вказує на місце наземного переходу проїжджої частини вулиці, де ви можете перейти з одної частини вулиці на іншу. Спочатку подивіться наліво, а потім направо. Наступна загадка. Стоять вони всі при дорозі, допомогти людині в змозі, усюди близько і далеко, надійні сторожі безпеки. Одні із них нам сповіщають, а інші щось забороняють, попереджають нас завжди, аби не трапилось біди. Вартують на узбіччі тихо, оберігають нас від лиха. Ти тільки будь уважним дуже, їх слухайся, шановний друже. Це знає кожен, знає всякий. Слід поважать дорожні, так, вірно, дітки, дорожні знаки. Наступна загадка. Там, де вулиця широка і машини в два потоки, людям важко перейти. Треба вихід нам знайти. Під землею є прохід. Це підземний перехід. І знак показує на місце підземного пішохідного переходу підземної частини вулиці. Наступна загадка.
Командуючи жезлом, він всіх направляє і всім перехрестям один управляє. Він немов чарівник, машин-дресирувальник, а ім'я йому регулювальник. Регулювальник – це працівник поліції, який виконує регулювання дорожнього руху у форменому одязі за допомогою жезла, свистка. Отже, малята, ми з вами відгадали всі загадки і вивчили основні дорожні знаки. Молодці! Бережіть себе! До нових зустрічей!